Ти вірою своєю двері в життя відкрила, енергією в тілі всі погляди змінила. Та стан усіх довкола про себе ти щитала, частину ту жалю на себе ти забрала і віру в себе ти тим самим поламала. А що, якщо дозволиш собі про всіх забути, прислухатись до себе, знять жалості всі пути, відчути свою силу, до мрії ти натхненна, та знати і почути. Життя же откровенно показує відкрито, прозоро і натхненно, що дійсним ти вважаєш всі твердження та страхи, то є в твоїй реальності так широко і з розмахом. Тому просто подумай, що саме ти бажаєш безпомічною бути і все це получати? Чи в щасті та любові життя все проживати? Цікава думка є, що ти така маленька, безпомічна, але давай бути чесненьким. Чи справді ти така? Чи просто ти в омані скриваєш свою силу, тримаєш її в тайні? А що, якщо дозволиш нарешті ти признати, що ти є неймовірна, як жінка і як мати?